Риба.
Вже нема. Все. Подержав відос.
Хороше щось було?
Ти там?
Хороше було?
Коробчук.
Опа! А у мене... А у мене клюнув хтось тоже похожий на коробчука. Ух і по... Да. Похожий на сазанчика, друзі. Покльовочка. І така була покльовка. Або хороший карась, або сазанчик. Ух, як ганяє. Ух, як ганяє. Зараз я навіть підсак приготую для нього. Ох і карась! Друзі, це, це карасямба. Ви гляньте на цього карася. Йолки-палки. Та тут кілограм, мабуть, у ньому. Може більше. Оце я розумію карасямба. Друзі, оце я розумію. Оце да. Оце ті карасі, за якими ми приїхали. І в кльов все як положено. Ви гляньте. Я зараз зважу його. Я зараз його зважу. Взяв собі голову підсака ось таку з собою. Це Зеокс, здається. Або Golden Catch, або Зеокс. Я не пам'ятаю, там посилання в мене є. Подивитесь. Мормишечка, зараз покажу детально мормишечки. І дивіться, який карась. Зараз ми тебе зважимо. В моїй сумці є все, в тому числі і ваги. А ну, раді цікавості. Покльовка була така гарненька, так тільки торк донизу. Кілограм і вісімдесят п'ять грам. Ну це карась, ну це похоже на рибину вже. Друзі. Ой, гляньте на нього. Та, в руку не влазить. Оце карасямба.